Все нормально, все.
Щоб мати на ньому плюс, це дев'ять.
М. М.
Типа ринок у них десять, щоб ти розумів. О, бля. Сука. Прошу ж ти куснуть, блядь, бо ніхуя не їлись. Чоли, блядь, з рано в кафе, блядь, вона мені порадила якусь хуйню, казала, що, сука, сирий фарш, блядь, яка пішла ти нахуй, блядь, своїми предложеннями, блядь.
одинадцять, каже, чоловік нижче ніяк.
Ну, то най Бог йому помагає.
Теж таке.
Та геліки, блядь, вони в один час ціну мають, ти його купиш за одинадцять, вони будуть по десять п'ять продаватися.
Алло.
Да, да, вони типу такі нестабільні трошки. Алло, алло, да.
Алло.
Урус за Д одинадцять на там другому. Дорого.
Як ваші справи, м?
Все добре, все добре.
Дуже добре. Чекай, дуже знаю, ти що мене трошки тихо, чи це мене?
Ду- дуже добре. Я, да, у мене мікрофон інший вже тихіше, трошки треба підкручувати.
А, та мене ти мене на двісті.
Я би ще наоборот скрутив, блядь.
Але по якості нормально взагалі?
<chuckles> Да, добре.
А ну, а ну, клавіатуру
Блядь,
Ну, в мене
буде чути чи ні?
мені тип, сука, е, блядь, він мені тип предлагає білі роги, обичні, блядь, не світящі дьявола, блядь, це великі. Надо мені їх
Мгм.
Піднять.
нахуй, не надо.
Зіп-пакет.
У мене просто, типу, всі на двісті стоять, а, ну.
Зіп-пакет. Зіп-пакет.
Е, чекай, аксесуари, блядь.
Нічого нема цікавого. М.
Ти прям дуже тихо говориш.
Та як тихо?
Мгм, тихо.
Як тихо? У всіх добре, у тебе тихо, щось не то.
Ну, дивися, в мен
Ну, зараз я.